Усім привіт, агенти! Починається п'ятий тиждень сезону Тягар Правди, але спочатку нагадаю, що у нас триває збір. Частину спорядження вже придбали, але ще залишається близько двадцяти п'яти тисяч. Дуже прошу вас долучитися, треба вдягнути бійця, щоб він мав належний захист. Тож закиньте на приват, яку зможете суму. Ну а тепер давайте подивимось, які в нас активності. На цьому тижні активується подія випромінювання спецпідрозділу. Доволі непогана тут механіка, не золота куля, звісно. Поки ми бігаємо і нас бачать вороги, ми накопичуємо на себе випромінювання і отримуємо більше шкоди. Але в ближньому бою можна передати ці стаки випромінювання або зробити рух від укриття, якщо ми назбирали на собі його повністю. І тоді цей імпульс розповсюджується і накладається на ворогів, збільшуючи нашу шкоду по ним. Тож активуйте за бажанням, можна підфармити зірочок. А ще тепер, коли активується коледж Кенлі, у нас з'являється така подія. І що цікаво, нам дають множник досвіда ікс два, але всього на п'ятнадцять рівнів, як колись раніше давали при активації цілі облави. Якщо отримати всі п'ятнадцять рівнів, ми отримаємо ще сезонний контейнер. Але є тут ще один глюк, можливо, вони розраховували, що цей досвід буде працювати виключно в коледжі Кенлі, але насправді це не так, цей множник досвіда працює і просто у відкритому світі. Ось, наприклад, публічна страта повинна дати двісті тридцять тисяч, давайте перевіримо.
Got an asshole coming this way.
І ми отримали чотириста шістдесят, а також ще екзот, непогано. Тож нам не обов'язково відправлятись в коледж Кенлі за множником досвіду ікс два, але якщо ви там жодного разу не були, то наполегливо рекомендую вам таки спробувати пройти ці місії. Цікава та красива локація. Ну, здається, більше нічого цікавого, тож подивимось товари. Піроманьяк на експертизу. Пістолет-кулемет Six ем пі ікс з талантом Killer. Це не темна зима, звісно, але можна спробувати. Рюкзак Соколова з Unstoppable Force. Можна зробити шанс та критична шкода. Не найкращий талант, але якщо грати зблизька і ви будете отримати шкоду, то можна навіть його використовувати, бо Vigilance, пильність буде часто спадати.
Deal.
Battery Pack, не дуже цікаві тут параметри, більше на експертизу такий. Вектор з талантом Unwavering можна спробувати його використовувати для настакування того самого бойовика в якості другої зброї. Коліна непогані на білд дрон турель.
Happy that worked out. Come on over and take a look.
Окопна молитва коліна і мінні, хто тільки починає збирати білди, бажано такі придбати, можна зробити їх і під броню навіть. Іменний дробовик шип з гарним талантом, але краще знайти інший, той що Супер дев'яносто, як клей, він зручніший.
Thanks for the deal.
Glad to see you.
Кабура Пікара, відносно слабенькі характеристики, падає де завгодно, можна краще вибити. Тож на експертизу. Для кулеметів максимальна критична шкода.
Always a pleasure to do business with you.
Кулемет Табула Раса на експертизу. Максимальна шкода для снайперських гвинтівок. Рукавички Провіденса для якогось першого білда можна спробувати такі використовувати.
Let me know if you need anything.
Пістолет-кулемет Кабарет на експертизу. Новий талант Pressure Point для пістолетів.
Thanks.
Дробовик Шип з максимальною шкодою по броні для бібліотеки. А так, дробовик непоганий, хоча знов таки краще той, що Супер дев'яносто, як клей. Книга анархіста. Не дуже цікаві параметри, хоча, можливо, десь в П В П таки зайде. Шкода в голову та захист від факторів ризику. І дробовик Куелебре падає де завгодно, не витрачаємо валюту А С, більше він на експертизу.
Come over and take a look.
А тут у нас рок-н-рол, бажано придбати, прийдеться пофармити валюту А С, але для настакування бойовика це найкращий варіант. Також це Т З ексклюзив і де завгодно ви його не здобудете.
A pleasure to do business with you.
You know you want to take a look.
Door Kicker Knock – це ексклюзив темної зони. Можна придбати для прокачки експертизи, а так не дуже цікавий тут талант. Максимальна броня для рюкзаків за Т З валюту.
Thanks for the business.
Widest selection in D C, right here.
Пінпрінг – це Т З ексклюзив, тож можна придбати виключно для прокачки експертизи. Також новий талант Pressure Point для снайперських гвинтівок в бібліотеку, але за Т З. І максимальна критична шкода для кулеметів.
Thanks for doing business with me.
Heavily armed hostiles guarding location nearby.
Мендоза у нас зараз в Judiciary Square, а Денні Вівер Federal Triangle біля театру.
Check it out, Agent.
Те саме, що на зворотньому відліку, купуємо для експертизи за звичайні кредити. Не дуже гарний щитолом, багато оптимізувати другу характеристику. Мисливець вбивця, в принципі, доволі цікавий, можна зробити шанс на критичну шкоду, але броня дуже багато оптимізувати. Кабура Патріота, при бажанні можна зробити її зі шкодою для зброї, тобто для червоного білда. Для колін максимальна характеристика шкода від зброї.
Agent, happy to do business with you.
You looking for something?
У Денні Вівера один екзотичний контейнер, три контейнери конфлікту. Тут вам теж може випасти рок-н-рол, можете спробувати такі придбати. І три контейнери цього сезону, оце вже не дуже цікаво. Ну а тепер подивимось на активність у кланах.
Morning. Hey guys, stay safe.
Ukraine U A перший, другий клан,
Take a look and see. All the best stuff right here.
третій клан,
Your eyes on my selection.
четвертий клан,
Hey, agent, you looking to trade?
І п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось такий у нас тиждень, вже третина сезону пройшла. Очікуємо якусь квітневу подію на наступному тижні. Ну а поки що можна пофармити зірочок з випромінювання спецпідрозділу, прогулятись також в коледжі Кенлі, якщо ви там не були. А ще не забувайте про збір, також ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хай всім щастить і мирного неба!